Мир вам, слава Ісусу Христу! Послухаємо Євангеліє на 14 вересня. Євангеліє від Йоанна, 19 розділ, 6, 11, 13, 20, 25, 28 і 30, 35 стих. В той час первосвященники і старші зібрали раду на Ісуса, щоб його вбити, привели його до Пилата, кажучи: «Візьми і розіпни його». Каже їм Пилат: «Візьміть його ви і розіпніть, бо я ніякої вини не находжу в ньому». Юдеї йому відповіли: «У нас закон, і за законом він мусить вмерти, бо він зробив себе Сином Божим». Як Пилат почув це слово, налякався ще більше. Вернувся він ще раз в преторію і каже Ісусові: «Звідкіля ти?» Ісус не дав йому одвіту. І каже йому Пилат: «Зі мною не розмовляєш, хіба не знаєш, що я маю владу відпустити тебе і маю владу розп'яти тебе?» Відповів Ісус: «Ти не мав би наді мною ніякої влади, якби не було дано тобі згори. Тому, хто мене тобі видав, має більший гріх». Пилат, почувши це слово, вивів Ісуса і сів на судилищі, на місці, що зветься Літостротон, по-єврейськи Гаввата. А був то день, коли приготовляли Пасху, близько шостої години, і каже до юдеїв: «Ось цар ваш». А ті закричали: «Геть, геть із ним, розіпни його». Пилат каже їм: «Царя вашого розіп'яти?» Первосвященники відповіли: «Нема у нас царя, крім кесаря». І видав його їм на розп'яття. Взявши вони Ісуса і несучи свій хрест, він вийшов на місце, зване Череп, по-єврейськи Голгота. Там його розіп'яли, і з ним двох інших, з одного і з другого боку, а Ісуса посередині. Пилат велів зробити напис і прибити на хресті. Написано було: «Ісус Назарянин, цар юдейський». Багато з юдеїв читали цей напис, бо місце, де був розп'ятий Ісус, було близько міста. Написано було по-єврейськи, по-грецьки і по-римськи. При хресті Ісуса стояли його мати, сестра його матері, Марія Клеопова та Марія Магдалина. Коли Ісус побачив матір і учня, якого він любив, що стояв біля неї, сказав до матері: «Жоно, ось син твій». Потім каже до учня: «Ось мати твоя». І від цієї хвилини учень взяв її до себе. Потому Ісус, знаючи, що все звершилось, що збулося Писання, мовив: «Жажду». Скуштувавши оцту, Ісус сказав: «Звершилось», і, схиливши голову, віддав духа. А тому, що була п'ятниця, та щоб тіла не лишати в суботу на хресті, бо був Великдень тієї суботи, юдеї просили Пилата, щоб переламали їм голінки і їх зняли. Вояки прийшли, переламали голінки першому, другому, що були з ним розіп'яті. Та коли приступили до Ісуса і побачили, що Він уже помер, голінок йому не ламали.
Але один з вояків проколов йому списом бік, і зараз же потекла кров і вода. І той, який бачив, свідчить те. І це свідчення правдиве, і він знає, що говорить правду, щоб ви теж увірували. Подумайте над цим уривком, щоб ви теж увірували. І ще Ісус сказав: «Ось мати твоя». Тому я думаю, що Він сказав і до тебе, і до мене за Марію: «Ось мати твоя». Господь любить тебе, будь благословений. Амінь.